З аномально дощових днів травня у помірний червень. Останні дні весни принесли Запоріжжю сильні зливи, та гідрометеорологи заспокоюють, найближчі дні така погода дещо унормується. Перший день літа мине без опадів, хоча спеки також очікувати не варто. Температура коливатиметься в межах 20 градусів, та перші тижні літа за прогнозами будуть нестійкими. Дощові періоди змінюватиме сонце.
На 1 червня без істотних опадів. Надалі у нас можуть бути розвиватися такі короткочасні, випадати короткочасні зливові дощі і грози. Температура вночі в межах 12-17 градусів, вдень 21-26. Поки такої там спеки ми не очікуємо. Червень у нас буде в межах кліматичних норм. Десь температура у нас буде на градус, 1,5 градуси вище за норму. Опади очікують в межах десь 90% від кліматичної норми.